Пригнув в окоп, тут бух, бах. Я такий, мабуть, щось е, петарда якась чи що таке, думаю, та ладно, фігня, вже не раз таке було, коротше, нічого страшного. Спробував випригнути з окопа, поняв, що я не відчуваю ніжок, такий, думаю, ну все, Ілюшка, напевно, в тебе вже ніжок немає. Потім там цей дим розсіявся, все розсіялось. Дивлюсь, коротше, права нога на місці. Думаю, о, крутяк. А ліва пальці трохи розкорочені і мої берці класні лаваші розірвані. Я трохи розстроївся, х- намагався ви- вилізти з окопа, передав хлопцям, що я триста, але не міг, тому що ноги були переломані. Там була П М Н, четверта протипіхотна міна така зухвала. Вона була, її не видно було. Тож, якщо хто там буде дивитись, якщо пригаєте в окоп, спочатку кидайте рюкзак, а потім пригайте самі. Коротше. Мене відірвало передню стопу і переламало дві ноги. Я дев'ять місяців їздив на колясі. Зараз от трохи там підробили ногу, ходжу, відновлююсь, планую вже повертатися до строю, далі воювати.